Поламав чи що?
Да, поламав очки. Хто може прочитати хоче?
А головуючий хай зачитає.
Ну, я
Ага. Депутатський запит. В зв'язку з грубою фальсифікацією результатів перших виборів депутатів сільських, селищних, міських територіальних громад відповідних сільських, селищних, міських голів 25 жовтня 2020 року. Прошу розглянути копії документів Великодимерської селищної виборчої комісії Броварського району Київської області. Копія протоколу Великодимерської селищної виборчої комісії Броварського району про результати виборів депутатів селищної ради Броварського району від 5.11.2020 року. Додається протокол номер 20 від 15.11.2020, постанова номер 6 від 21.09.2020 додається. Так, Київська область, я так розумію, це результати. Я так розумію, що це результати протоколів додаються, так?
Да. Протоколів і
Так, Київська обласна організація політичної партії «Слуга народу».
і постанова.
Кочубей Микола Максимович, 140 голосів, 58%. Кабанець Наталія Вікторівна, 82 голоси, 34%.
Це люди, які не пройшли.
Ага. Луков Олег Анатолійович, 78 голосів, 32%. Отже, 8 переможців кандидатів у депутати не включені до протоколу та не затверджені постановою депутатами, не затверджені постановою депутатами, не постановою депутата Великодимерської селищної ради. Відповідно, 8 депутатів, котрі їм програли протоколом та постановою зараховані депутати Великодимерської селищної ради, а саме: Київська територіальна організація політична Європейська партія, Рябченко Юлія Аврамівна, 7 голосів, 2%. Київська обласна організація політичної «За майбутнє», Кадирова Латуфіна, 85 голосів, 35%. Литвин Микола Григорович, 83 голоси, 34%. Сидоренко Антоніна Миколаївна, 57 голосів, 23%. Борсук Олександр Миколайович, 30, 41 голос, 17%. Компанець Сергій Юрійович, 51 голос, 21%. Київська обласна політична партія «Опозиційна платформа за життя». Франків Богдан Іванович, 8 голосів, 3%. Зінченко Сергій Володимирович, 10 голосів, 4%. Київська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Рубанка Анатолій Іванович, 64 голоси, 26%. Кузьмік Світлана Григорівна, 32 голоси, 13%. Відповідно до пункту.
Підмога пройшла.
Тихо, тихо.
Можна?
Так.
Дякую.
Відповідно до пункту 16 протокола загальної кількості голосів виборців, поданих на підтримку всіх територіальних виборчих списків місцевих організацій політичних партій, які мають право на участь у розподілі депутатських мандатів у межах єдиного багатомандатного виборчого округу 62-64. Постанова номер 9 додається, постанова номер 13 додається, постанова номер 18 додається, постанова номер 26 додається, постанова 28 додається, постанова 48 додається, постанова 49 додається, постанова 50 додається, постанова 51 додається. Відповідь від архівного відділу Броварської районної адміністрації за номером 15 від 21.01 на депутатський запит Воєвудського Олександра Петровича за номером 15 додається. Запит на отримання публічної інформації від громадської організації «Твоє діяти» додається. Заява від громадської організації «Твоє діяти» додається. Відповідь на заяву від громадської організації «Діяти», створення «Діяти» додається. Заява Бобко Юрія Миколайовича про відмову від мандата додається. Заява Кадирової Олеги Петрівни додається. Заява Безпала Юрія Васильовича про відмову додається. Постанова номер 54 додається. Як виявилось до протоколу номер 5 11 місяця 2020 року, а також постанови номер 48 від 5.11 не введено переможців виборів згідно статті 259 Виборчого кодексу України, на котрих виборці віддали 25% голосів і більше. А саме, Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність», Теплюк Вадим Іванович, 80 голосів, 30%. Київська обласна організація політичної партії «За майбутнє», Костира Юрій Анатолійович, 160 голосів, 66%. Зубко Тетяна Павлівна, 93 голоси, 38%. Литвин Микола Григорович, 83 голоси, 34%. Київська обласна організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Гамайда Тетяна Іванівна, 116% 48, 116 голосів, 48%. Кеуш Олександр Федорович, 101 голос, 42%. А Великодимерська селищна рада має 26 мандатів. Отже, виборча квота на один мандат дорівнює 6264 поділити на 26 депутатів дорівнює 240 Голосів, але фальсифікатори заради одного депутата для своєї команди зависили квоту до 329 голосів. Із вище вказаного у постановах про реєстрацію обраних депутатів Великодимерської селищної ради мали бути зареєстровані: Київська обласна організація політична «Європейська солідарність», Гришко Віталій Сергійович, Теплюк Вадим Іванович, Роговий Іван Володимирович, Постол Олександр Вікторович. Київська обласна політична «За майбутнє», Фещун Олександр Валерійович, Бобко Юрій Миколайович, Гришко Владислав Вікторович, Костира Юрій Анатолійович, Зубко Тетяна Павлівна. Київська обласна організація «Опозиційна платформа за життя», Коваленко Марина Вікторівна, Гамайда Тетяна Іванівна, Кеуш Олександр Федорович, Шибіко Галина Васильівна. Київська обласна організація політичної партії «Слуги народу», Стеценко Євгеній Анатолійович, Кочубей Микола Максимович, Юрченко Анатолій Анатолійович, Кабанець Наталія Вікторівна і Стеценко Юлія Олексіївна. Олексіївна. Так. Зубко Тетяна Павлівна, Кадирова Алла Тофіківна, Литвин Микола Григорович. І лише після цих кандидатів могли б претендувати на мандати Сидоренко Антоніна, Борсук Олександр, Сігачова Лариса, Компанець Сергій. Але чомусь ще до реєстрації першої заяви від Бобко Юрія у протокол виборчої комісії внесена Сидоренко Антоніна під номером 15. 12.04 заяву про відмову від мандата від «Батьківщини» написав Безпалий Юрій Васильович. Відповідно, з п'ятого по списку на четверте по списку змістився Куценко Євгеній Олександрович. Відповідно, від партії «Батьківщина» пройшли Гришко Віктор Миколайович, Ткаченко Олександр Вікторович, Науменко Тарас Григорович, Куценко Євгеній Олександрович. Восени 24 року заяву про відмову на мандат від партії «Удар» написав Миронець Олександр. Зі слів голови ТВК Дяченко, відмови від мандатів написали третя по списку Величенко Олена, четвертий по списку Губський Ярослав, п'ята по списку Пономарьова Олена, шостий по списку Гарачук Олексій. Відповідно, Безсмертна Олена стала по списку другою та отримала мандат депутата. Прошу переглянути результати перших виборів у Великодимерській селищній громаді від 25 жовтня 2020 року та звернутися до голови Броварської районної адміністрації для прийняття відповідного рішення згідно його повноважень по поводу фальсифікації та захоплення влади.
Підпис Воєвудський Олександр Петрович. Будь ласка, Саша.
Я думаю, що я гарно все розписав. Напрочуд, будь ласка, тиша, тому що питання дуже серйозне. Ви розумієте, що у нас кожен собі просто захворіла якраз голова комісії тоді. І були люди, які всім керували. І вийшло, допустим, ну от візьмемо Віталіку партію. Значить, Теплюк чуть не плакав там. Мама там була.
Ну, не плакав він.
Ну, я
Теплюк не плакав, а Європейська солідарність на п'ятого депутата не добрала, що мені робити, чого? От якщо ви запитання.
Ні, я розумію, тільки в нього було.
А Теплюк Вадим зараз воює кожен день на зв'язі.
Да, 30, тільки 38% він набрав, а достатньо 25.
Да, да.
Да? А пройшла людина, яка просто 7 балів. Тобто він, А
Хто пройшов?
Рябченко хто?
Рябченко.
Чи ви не знаєте?
А, це вказівка обласного, я вам поясню навіть, ну, на камеру, да? Це вказівка була з області, ми домовлялися. Вадим, з Вадимом тоді вели переговори, що він набере більше і зайде так п'ятим депутатом. А шостий просто не добрав.
Віталій, ти як хоч домовляйся, хто там не домовлявся, хоч президент.
Ні, я вам просто, ну, Що, секрети є?
Я розумію. Ні, я розумію. Хоч ми зі мною домовляйся, хоч з президентом домовляйся, але він по списку йде.
Ніна, сядь.
Я ж не заперечую. Ну станьте,
Немає перед цим, як ти скажи.
73 людини.
Перед послом.
Да. А чого?
А того, що в нього 38%, він сам більше набрав партії.
Скільки голосів?
110, що подивіться, чи 80, чи що. Тобто він набрав 30, йому достатньо.
А посол чого зайшов? Він набрав один з більших виборців.
Ні, ні, просто посол зайшов, тому що він не було більше таких, як його, як Теплюк.
Теплюк.
Не було більше. І він по списку проходив, хоч би в нього було один голос. Це різні речі.
Ні, він би не пройшов.
Він проходив.
Коротше, ви кажіть, що ви хочете. Я кажу, нам не хватає ще одного депутата.
Олександр, що треба?
Ні, я можу за всіх відповісти.
Що ви не
Беремо, значить, я показав, треба за життя убрати. Мало того, мені люди розказували, що там в одного не було взагалі ноль. До нього одиничку додали, стало 10-8. Понимаєте? А? Ну, і все в мене розписано. Ні, зрозуміло. Але то есть, люди мають, почитай, ви читав, набрали більше число 116 і 111 набрали. І 3800.
Ну, це ж не наша партія.
Ні, так, а?
Я за свої пояснив.
Я все.
Вопросов нет.
Ні, до вас немає.
Домовились.
Договорняки вище, чим на
Да.
Тебе не
То есть люди, які мали бути другим, третім, Вони взагалі їх викинули, ні заяв, нічого нема. А всі стали депутатами. Чомусь у Гришка Віктора все нормально. Він узяв себе першим і тих, хто набрали відсотки великі, а потім уже навіть Куценка не взяв. А коли вже Безпалий, 9 балів, але він законно став, так як той. Тому що він п'ятий, що був, Безпалий пішов, законно Куценко прийшов. У нього не було теж великих процентів. Але він По списку був.
По списку. Да.
Понимаєте як? Всіх обманювали, все. Саме складне, що я можу так по всіх там пройтися. Ну, візьмемо партію. Підскажіть, будь ласка, бо я вже а? Слуга народу.
Зелений.
Чоловік набрав 1040 голосів. Ніхто йому навіть не сказав, там пише заяву чи що.
Скільки набрав?
Ой, 140, вибачаю. Я вибачаю, 140, я вже 140 голосів написав. Кабанець набрала. Друге місце. Ну, третє після Стеценка. Третє. Нема. Ноль. Бо, ну, за Рубанка зайшов, що в нього теж 26, але Кабанець більше.
Що 26?
Процентів. Тобто ти маєш право бути впереді того, що нам що перше, друге.
Так я перший був.
Ну да, але так ти й був. Але оцей з Плоского, ой, з Богданівки, він по закону стає першим, ти другим. Потім Кабанець стає другим, де третім, пішло, пішло. Значить, ось як її? Стає дружина твоя, стає п'ятою тоді. Оці, от як має бути. А виходить, вже Рубанки менше, ніж навіть у
Як хто в зелених, а то ви до мене зразу прицепились, розкажіть про зелених.
А є, а я ж про зелених розказую.
Давайте все розказуйте.
Я ж про зелених і розказую. Света війшла теж, тому що хтось комусь захотілося не врахувати проценти. Ну не можна так. У 200, як там, 89 статті там чітко написано, як рахується перше місце. Не ті списки, що подали, а просто хто набрав 25% йде на друге місце після першого, який не касається. Потім хтось 30 набрав, цей здвигається на третє, він йде на друге. Хтось 40, так. Да. Розумієте? За кого вам що розказати? От візьмемо в їхню партію. Значить,
Про зелених я так і не поняв. Хто по, хто по зеленим?
ні, я вже.
Як ви, на вашу думку, не перебувайте.
Там все написано.
Сидіть мовчки.
Он все написано.
Ви скажіть, на вашу думку, от по зеленим, Юрченко має бути?
Да.
А чого да?
А тому що не третє місце набрав багато.
А в Богдановці скільки набрав?
Хто?
Кого ви згадували?
То інша партія.
Ні.
Віталік, ти не розумієш нічого.
За зелені, за зелені.
Ні, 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 ні. Той йде на друге місце, а Юрчик на третє.
Скільки голосів він набрав?
140, я на друге місце.
140.
Саш, давайте таким чином.
Хочете, я по їм розкажу по всім.
Да, є, Саш, є,
Всім.
Як їх обдурили, як все.
Саш, є Нормальний аналіз з твоєї точки зору, з твоєї точки зору.
Да. Нормальний. Да.
Але, як на мене, я маю брати участь у дискусії.
Ну, щоб мене...
Як на мене, треба розрізняти дві позиції.
Да, чому
Є списочники, які, і є окружники. Ну, ви розумієте, про що я говорю.
Не розуміємо.
В даному питанні, хвилинку.
Поясніть, щоб, бо ми знімаємо ефір, щоб всі зрозуміли.
Нічого, в даному питанні, хвилинку, хвилинку.
Що нічого?
В даному питанні, Саш, ми згідно депутатського запита звернутися до Броварської районної адміністрації для прийняття відповідного рішення згідно його повноважень по поводу фальсифікації виборів та захоплення влади.
Людям треба
Ні, ви не обов'язані припинити нашу раду, ви ж не розумієте?
Ні, ми говоримо про те, да, ми говоримо про те, що це, як на мене, більше питання територіальної виборчої комісії і питання центральної виборчої комісії.
Тому що Він як хоче.
Тільки
Які
А територіальна виборча комісія підпорядковується
Кому підпорядковується?
Значить, дивіться, дивіться.
Великодимерської селищної ради, А територіальна виборча
Я можу відповісти, якщо хочете питання.
Да, будь ласка.
Давайте тоді вже лишилася там двічі одна партія, давайте як не виходить. У них чого за майбутнє саме більше депутатів? От там гарно люди получили. Там поставили одних старост, директорів шкіл, і так далі і тому подібне. І вони позаймали перше місце. Ці всі, так? Їх повинні були зробити депутатами всіх, так як Бобка і так як цю Абрамову. Всіх зробили депутатами, а тих ні. О, чоловік набрав 100, 140 чи набрав?
Ні,
Тоже так, щось таке, так? Ти писав відмову? Ні. Тебе зробили депутатом? Ні. Він повинні були зробити його депутатом.
Так договорняки ж були, щоб вони
Дайте я скажу.
Можна, можна.
Ні, не треба ніякі договори, я не в договорні не лізу.
Так це не
Його повинні зробити депутатом, яке він там місце зайняв, друге чи третє, а він після Бобка друге займає. Тобто, а після Фещуна третє, виходить. В нього повинно друге місце. І так усі. І по цьому всьому, так, получається, що десь у Антоніни, виходить, десь восьме місце, чи яке чи дев'яте, а за нею йде Борсук. Нам дали, відповідь їм дали, що, мов, ця я, <clears throat> скажіть, як, куди, як, Авраменко, чи як?
Кадиров.
А, що Кадирова, мов, написала заяву, і на нього спустився Саша. Скажіть, будь ласка, Кадирова, Кадирова сама не була депутатом.
А на списки.
Вона була тільки шостою. Якщо вона навіть написала, але треба, щоб всі сюди написали. Якби вона навіть написала, то в нас ще одна була не депутатка, яка нами керувала. Ще Антоніна не була, тому що вона по очкам, за Кадировим, за всіма хлопцями. Ви скажіть мені, коли 12, отаке стільки цих депутатів є, і вчителі, і директори шкіл, і вони, Після це як фамілія, 12 я ж. Він стає депутатом у нас. Ніхто не лише два чоловіка написали відповідь, він 12-м і він депутат. Скажи. Ну, хто? Компанець.
Компанець.
Ну, нема ж вісім треба, щоб чоловік відписалося. Навіть, ну, щоб ти став, помиш, якщо навіть вони, оце всі не
Коротше, Юрченко не должен був попасти, я так кажу, да?
Да видно, що Віталій так Юрченко був.
Толя, заміть, всі з Русанова, всі саме наші, з Виборки пару людей є такі специфічні.
Минуту, можна питання задати?
Русанів і Гоголю це лідери в нас. По всім, таким справам.
Скажіть, будь ласка, це ви побачили коли? Через 4 роки?
Через 4 роки.
Я побачив.
При чому тут коли побачили?
Ні, я не за того, то я не пойму, що відбувається.
Даю відповідь. Я бачив людину, як от Безпалка казав би, так, але ж він по закону проходив, бо в його партії не було цих, що багато голосів не набрали. Не було вище 25, 25% вище не було його. Так? А?
А що ви пропонуєте?
Дайте я написав, що я пропоную. Тепер дивіться, йде далі, да? Рябченко стала депутатом. Вона п'ята. Може стати, якщо над нею, я не провірив, якщо над нею немає людини, яка набрала вище 25%.
Ну, 2 хвилини.
Тому я побачив тоді, коли оце хлопці почали
Спасибо.
бушувати свою, набрали земель, їм ще захотіли, ще взяли.
Мене, от ви
Я дай закажу, все, кінчаю.
Ніхто вже нічого не розуміє.
Взяв, ну, а там написано, розберися. Значить, взяли 40 гектарів землі, бо їх,
Та земля при чому до депутатів?
а викинули, так викинули, так їхня партія все зробила.
Ви скажіть, як за ОПЖ от голосували.
Так, та я закінчив, я вже закінчив.
Саш, будь ласка, давайте.
Так я за ОПЖ й кажу.
Так розкажи, Віталій, може Марина тому й вийшла?
А я не знаю. Мені цікаво.
Будь ласка.
Ну, був ноль, одиницю поставили, 10 стало.
Що ви хочете, поясніть по людській мові.
Саш, що пропонуємо?
Я пропоную чесно вернути всіх, хто хоче, що був депутати. Тепер, дивіться, почитайте закон, що залежить, що буде фальсифікатором. Це до 5 років, якщо перший раз. Якщо ви не спинилися ще раз, і сьогодні не спинилися, це до 10 років тюрми фальсифікація майна. Тому треба віднести до цього дуже, дуже серйозно.
Я зрозумів. Якщо можна, я підсумую і винесу.
Ні, я ще.
А за депутата Ткаченка, що ви мовчите? Хто з депутатів більше всіх голосів набрав?
Значить,
Подождіть, от я хочу ясно.
Ткаченко.
Ну, для чого
Скільки Олег набрав?
Ткаченко, але
Ми про Олега поговоримо, може я добавлю?
Ні, я
Я зараз добавлю за Олега.
Але читай п'яту статтю нашого закону. П'яту статтю візьми, зараз читай, хоч мене.
Ткаченко набрав більшість голосів, Ткаченко зайшов, став нормально депутатом.
Читай.
Зайшов законно в раду людина.
Якщо Борсук, якщо, слухай мене, якщо Борсук, слухай, я скажу,
А ви законно зайшли? Все законно там.
Ткаченко зайшов законно, а зараз він тут незаконно сидить.
якщо Борсук не виконає п'яту статтю, це в нього поновиться.
Це ж треба читати
поновиться кримінал.
Ви стверджуєте, це ваша думка.
закони. Закони треба читати. Да.
А якщо взяти, а якщо взяти, що убрали главврача вибрано, тобто директор на комісію, убрали
Це не моя думка.
Ну.
помічника, убрали Антоніну, убрали Бочкарьова і директорів шкіл, а це 200 років з конфіскацією майна.